Добрий ранок, малята! Вітаю вас та вашу родину з прийдешнім святом Великоднем. І сьогодні пропоную вам послухати казочку про великоднього кролика. Сонячного великоднього ранку йшов по узліссі кролик. Прямував він у гості до діток, уніс у своїх лапках кошик, повний фарбованих яєчок і маленьких шоколадок. На пеньочку сиділа білочка і навчала своїх маленьких діток. Помітила кролика і питає радісно: «Доброго ранку! Що ти несеш у своєму кошику?» «Доброго ранку і світлого Великодня! Несу я яєчка та ласощі для діток». «Ми теж хочемо, ми теж хочемо!» – застрибали більченята. «Тут багато, почастую і вас». Він дістав із кошика яєчка, шоколадки і вгостив білченят. «Спасибі, спасибі!» – почали кричати білченята. Стрибаючи лісом, кролик зустрів сімейство лисиці. «Кролику, кролику, що ти несеш в кошику?» – кричали лисенятка. «Пасхальні гостинці для діток. Давайте й вас пригощу шоколадками». «Ні-ні, лисеняткам не можна шоколад, зубки зіпсують. Ну тоді візьміть фарбовані яєчка». Пригостивши лисенят, кролик пострибав далі, весело співаючи пісеньку.
Через гриб, через пеньок я стрибаю скік-скак.
Тут на шляху кролика зустрівся тато їжачок і маленьке їжаченятко, які поверталися додому з повним кошиком грибів. Ось, грибочки назбирали, щоб приготувати смачний обід. А я до діток поспішаю, пасхальні частування несу. Візьми і ти собі яєчко їжачку. Їжак з їжаченятком подякували кролику, і кожен вирушив у свій бік. Ось уже ліс і закінчився. Кролик пішов до будиночку, де жили дітки. Вони стояли і радісно махали кролику, що наближався. «Світло Великодня, мої друзі!» – привітався кролик. «Світло Великодня! Доброго дня! Привіт, привіт, кролику!» – застрибали діти від радості. «А я вам гостинці приніс!» «Ой!» – заглянула дівчинка. «Тут майже нічого немає, тільки дві маленьких шоколадки».
Кролик сам заглянув у кошик і зрозумів, що дівчинка мала рацію. Він схопився за голову та заплакав. Ой, ой, що ж я наробив? Мені по дорозі зустрічалися стільки моїх друзів-звірів. Кожен мене радісно вітав, і мені хотілося кожного чимось почастувати. Ой, я не помітив, як у кошику закінчились частування. Що мені тепер робити? Вибачте мене, будь ласка. Не засмучуйся так, кролику. Ти такий молодець, що частував своїх друзів. Пішли з нами до хати. Хлопчик взяв кролика за лапку і потягнув за собою. Ідемо, ідемо. Ми тебе так чекали, зараз чай питимемо. Подивись, яких пасок ми з мамою напекли, і булочок, і яєчок пофарбували. В нас їх багато, ми й тебе пригостимо, і в дорогу дамо. Давай свій кошик. Дівчинка склала в кошик кролику і паску, яєчок, і цукерочок. Хіба можна так? Це ж я пасхальний кролик, мушу вам приносити гостинці, а не ви мені. Дітки розсміялись. Яка різниця? На Великдень всі один одного частують. Ти почастував звірят, а ми тебе. Дякую, дякую, дітки. Другу діти дали кролику фарбованих яєць, булочок та паски. І кролик вирішив піти через ліс, щоб пригостити всіх своїх друзів, яких ще сьогодні не зустрічав.
Сподобалась вам казочка? До побачення, до нових зустрічей!